Вітаю, шановна аграрна еліта на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Шановні аграрії, сьогодні в нас на каналі цікавий гість, а точніше, це координатор компанії Farmet в Молдові і в Україні. А компанія Farmet відома в усьому світі своєю чудовою сільськогосподарською технікою, яка і предназначена і для обробітку ґрунту, і для сівби. І, мабуть, тільки немає комбайнів, да? Чи вже є в Фарметі комбайн, Олег Борисович?
Ні, комбайнів немає.
Комбайнів ще немає. Ну, будуть, це не страшно.
Добре.
Тому, друзі, Oleh Борисович Приходько, він відомий фахівець в темі обробітку ґрунту, в темі інформації про сільськогосподарську техніку, її ефективність використання. І тому сьогодні наш діалог буде присвячений однієї з найбільш таких відомих тем, це темі обробітку ґрунту. І ми запросили Олега Борисовича через те, що я його знаю вже більше 20 років. Працювали ми в відомих з ним великих аграрних компаніях, і тому і за кордоном в місті були, і вивчали техніку, і вивчали обробіток ґрунту. І тому, друзі, ми сподіваємося, що ви не будете скупитися на ваші лайки, і що ви будете дивитися це відео до кінця. Ми розраховуємо його десь на 30 хвилин, через те, що ми знаємо, що 30 хвилин – це також багато. Але я думаю, що, беручи до уваги таку цікаву, важливу тему, як тема обробітку ґрунту, ви все-таки почекаєте до кінця і отримаєте дуже хорошу інформацію. Я сьогодні буду задавати Олегу Борисовичу питання по обробітку ґрунту. Ми говоримо тільки виключно за обробіток ґрунту. І, Олег Борисович, сьогодні для будь-якого аграрного виробництва, чи в Україні, чи в світі, надзвичайно важливим є ефективне використання засобів виробництва, а як модно сьогодні називають це ефективне використання ресурсів. І в сільському господарстві один із найбільш важливіших ресурсів – це є земля, це є ґрунти. Тому ми якраз і присвятимо нашу тему це питанню і ставлення до ґрунту, і питання обробітку ґрунту, як зробити так, щоб наш основний засіб виробництва давав дійсно максимальну і урожайність, і ми могли економити і інші ресурси. Ну, відповідно, Олег Борисович, без насіння, без добрив, без палива, без засобів захисту рослин одна земля нам нічого також не дасть. Це всі знають. А без обробітку ґрунту, мабуть, ми взагалі нічого не отримаємо. І в мене до вас перше запитання, Олег Борисович, таке: як ви рахуєте, серед основних засобів ресурсів це насіння, добрива, засоби захисту, паливо, там, ну, обробіток ґрунту, як би ви порахували, яке займає місце, скільки відсотків ви б йому дали в отриманні максимального потенціалу?
Ну, по-перше, якщо ми кажемо про ґрунт, ґрунт – це що? Ґрунт – це основа, так? Ґрунт – це основа. І ми повинні робити і працювати таким чином, щоб ця основа, вона працювала гарно, вона працювала, віддавала весь свій потенціал, весь свій потенціал віддавала насінню. Тому, якщо ми кажемо про будь-який обробіток ґрунту, який би він не був, які б не були варіації, наприклад, там нульовий, стріптіл, там оранка, там або безвідвальне, або глибоке розпушування, головна задача обробітку ґрунту – це створення структури ґрунту. І кожна машина створює свою структуру ґрунту, яка відповідає певним завданням. Наприклад, передпосівний обробіток, він створений для того, щоб створити найкращі умови для сучасного насіння. А сучасне насіння, воно має величезний потенціал має, але воно має і величезні вимоги до обробітку ґрунту, до підготовки його, так, щоб сівалка могла класно розкласти насіння, щоб у всіх була своя зона живлення, був доступ вологи, був доступ повітря і був ущільнений слой, по якому підтягнеться волога. Тому завдання любого обробітку ґрунту – це створення структури ґрунту.
Абсолютно, да. Таке питання, Олег Борисович, ви ну, ще до цих подій, до війни, до пандемії багато бували в різних країнах світу, я це знаю. І сьогодні вивчаєте, спілкуєтеся з вашими колегами, координаторами у Чехії. Таке питання, от сьогодні в світі аграрії, фермера, до якої системи обробітку ґрунту найбільш прихильні? Тобто, ну, таке питання банальне, можливо, філософське, але все ж таки, який обробіток ґрунту сьогодні в світі домінує?
Ну, треба дивитися на те, що, наприклад, в Європі все ж таки буде заборонена оранка з 30-го року, так? Буде заборонена оранка, так? І тому операції всі ті, які робляться зараз на полі, по-перше, обробіток ґрунту, він повинен суміщатися разом з іншими операціями. Наприклад, внесення добрив, так? Наприклад, посів сідератів, наприклад, і іноді і посів, так? Тому це тенденція, вона йде до того, що по полю треба їздити якомога менше і робити якомога більше операцій. І це веде до чого? Веде до збереження ресурсів, веде до скорочення часу і веде до підвищення продуктивності праці.
Ось така тенденція, вона існує. А вже які там види обробітку, вже у кожного інше. Але кажу, що в Європі через декілька років оранка втратить свою актуальність.
Дякую. Дякую, хороша відповідь, Олег Борисович. Дивіться, сьогодні в світі дуже багато аграрії розмовляють про так зване ущільнення, про плужну підошву, ущільнений шар. Австралійці взагалі запропонували рух, контроль руху по одній полосі. Сьогодні вже і в нас в країні пробують, коли по одній технологічній колії рухається техніка, щоб менше було ущільнення. Да? Скажіть, будь ласка, ущільнення наших ґрунтів – це велика проблема для потенціалу, для отримання врожайності сільськогоспкультур.
Ну, це насправді дуже велика проблема. Я приведу приклад Казахстану, там, де я був там перед війною якраз. То я брав з собою свій пенетрометр, який в мене малює карту ущільнень, так? І для там компанії Олжа, це мільйон гектарів, на них було це ж теж шоком, що в них на поліві, на парах і після збирання врожаю надто ущільнений слой починається з відмітки 20 сантиметрів. 20 сантиметрів, уявіть собі, так? Це ну, буквально, ну, відстань така, невелика відстань, так, і там вже лежить плита, все. А вони кажуть, чому в нас такі малі врожаї? А я кажу, тому що влага, яка у вас і так обмаль, влага, яка осіння або зимова, так вона не може сховатися від спеки на глибину. Тому у вас нема структури ґрунту, у вас не буде нічого. А чим ви працюєте? Мені показали ці плоскорізи, кажу, ну у вас нічого не буде. І тому це дуже важливо для того, щоб ми створили таку структуру ґрунту, після яка дозволить вологі зимовій, вологі осінній сховатися на глибину 60 см, 50 см, і потім спека буде їй не страшна, все буде добре. Це дуже така, і це є це ущільнення. Для того, щоб його, наприклад, це тема ще трохи займе часу на відповідь. На початку 2000-х, коли не було таких гарних пенетрометрів, коли були вони прості, люди екскаваторами рили поля і дивилися, що в них там відбувається. Потім робили максимальне глибоке розпушення, навіть інколи на 70 сантиметрів, і отримали гарний врожай. Тому треба спочатку ущільнення визначити, треба намалювати його карту за допомогою прибору. Я у Олексію потім можу надати інформацію, як це можна зробити, а потім для себе приймати рішення, що робити. Але спочатку, як рентгеном, треба просвітити, треба отримати карту.
Дякую. А скажіть, будь ласка, от раніше, пам'ятаю, ще 40 років тому ґрунт промерзав до 70 сантиметрів, 60, а сьогодні в зв'язку з цими зимами ґрунт промерзає, ну, максимально там на 20, це на сході, на 25, а на заході взагалі на 5-10 сантиметрів. І це промерзання, воно все-таки, як говорили науковці, давало можливість руйнувати цю підошву. Сьогодні ґрунт не промерзає. Які сьогодні основні все-таки фактори можна аграрію застосувати, основні прийоми, якщо бути точнішим, не фактори, прийоми, для того, щоб цю плужну підошву знищити, розруйнувати, щоб дати можливість і кореневій системі проникати вглиб, і воді по восходящим потокам, по капілярам підніматися до гори. Все-таки от так, щоб недовго, розумію, що це лекція на годину, на дві, а так от ви скажіть по А, Б, В. Що б ви порекомендували?
Перше, звичайно, найкращий пахар – це мороз. 100% так і є, так? Самий кращий глибокорозпушувач – це сидерат. Насправді, редька маслянична пробиває всі ущільнення і робить дуже цікаво. Є у мене дуже цікава історія трохи там. 2010 рік, пам'ятаєте, коли була спека така, коли у буряка відпадало листя, хто пам'ятає, так? А в нас було поле одне, там була озима пшениця в 9-му році посіяна по сидератам, так?
Я, до речі, був на тому полі, Олег Борисович.
Да.
Разом з вами.
Да. І це була шокуюча картина, пам'ятаєте, да? Це була шокуюча картина, що пшениця виймалася, да, і була все коріння було в волозі, так?
Да.
Тому це дуже, от, нам, тому я кажу, але по сидератам є така проблема, що ми не завжди і не кожного року, навіть раз на 5, на 6, на 10 років можемо отримати сходи. То це є проблема. Тому засіб – це глибоке розпушування. Є різні машини, але моя рекомендація – це глибоко 60 сантиметрів розпушування з таким щільовачом раз на 3-4 роки кожне поле.
Да, згодний на всі 100%. Хороші машини, хороше розпушування дає можливість все-таки знищити підошву і отримати ті необхідні ресурси і рослині для того, щоб забезпечити хороший, стабільний, високий результат. Сьогодні дуже багато тренду в світі, Олег Борисович, це внесення мінеральних добрив разом з цими машинами, які роблять і розщільнення, які роблять інші агротехнічні операції. Як ви рахуєте, оце локальне стрічкове внесення добрив, воно буде далі розвиватися, набирати такий тренд в світі? От ваше відношення?
Ну, тут треба згадати правило 4R, 4R, від слова right – правильно, так? Це правильне добриво в правильний час, в правильній кількості і в правильному місці. І якщо дивитися на те, що ми робимо, і якщо це застосовувати це правило, то в нас вийде дуже добре. Ми почнемо розуміти, що нам не треба, нам треба, скажімо так, забрати розкидачі з полів, так? Бо вони розкидають так, ну це не наша машина, це не машина сучасного аграрія. Нам треба вносити фосфор, калій туди, де є волога, туди на глибину. Треба вносити так, щоб воно працювало на наступний рік. Отак. Що стосується стриптілу, це така ж дуже така цікава, цікава тема, цікаві машини, так, на яких дуже багато людей обпеклися, мали там неприємності, але чому? Тому що всі хотіли йти дуже простим шляхом. Купив собі стриптіл агрегат і завтра ти багатий. Це саме можна сказати про нульову сівалку і про все про інше. Але треба розуміти одне: якщо ти переходиш з однієї технології на іншу, наприклад, зі звичайної зоранки переходиш на стриптіл або на нуль, або на міні, так? Перше, що тобі треба зробити, зробити структуру ґрунту. Тобто ти береш поле, яке ти вирішив відвести під іншу технологію, так, робиш глибоке розпушування в кінці року, так, або влітку. Потім ти сієш по звичайній технології, так само все. А потім вже ти через рік переходиш вже на нуль. Тоді в тебе буде успіх. Але так просто перейти на стриптіл і казати, що це завтра буде багатий, ні. Безумовно, стриптіл має дуже-дуже таку гарну репутацію, має гарні результати. А завдяки чому? Завдяки тому, що під час, ну це майже ноль, але не нульова технологія. Нульова технологія має ту проблему в тому, що треба, щоб пройшло дуже багато часу, щоб під рештками прогрівся ґрунт, щоб наше крупне насіння, таке як там кукурудза, соняшник, соя, так посіяне, а воно не може сіятись в непрогрітий ґрунт. Треба, щоб воно гарно прогрілось. А нуль він потребує трохи часу, так? А ми втрачаємо там дні, іноді тижні вегетації на цьому. А стриптіл – це смужка, яка оброблена, яка прогрівається, так, яка працює, і сходи там виходять гарно. Але треба розуміти, що стриптіл треба робити з осені, а по весні треба стриптіл очистити ці рядочки. Треба мати спеціальну машину, щоб пройти, щоб вони знов були чисті. Бо є вітри, є там різні речі, там і рештки можуть закривати, так? Це треба розуміти, що повинна така машина. І внесення добрив. Зрозуміло, якщо ми вносимо добрива в зону живлення наших культурних рослин, так, і цих добрив треба менше, бо ми вже не будемо годувати бур'яни, як ми при звичайному способі робимо. Це дуже цікаво, але зовсім знов це окрема тема, окрема довга-довга тема, про яку треба говорити.
Ну, довга тема, якій треба присвячувати, ну, і для того, щоб аграрії дійсно, які завжди мало мають часу, не дуже люблять сидіти в смартфонах і слухати, якісь пусті висновки, тому ми присвятимо більше нас час для більш таких серйозних речей.
Так.
Олег Борисович, от є Україна, там взагалі 100%, якщо взяти ґрунти, південь, захід, схід, центр. Як би ви віддали перевагу в цілому, скільки відсотків в Україні може віддатись ґрунтів під стриптіл, скільки під ноутіл, під мінімальний обробіток, можливо, ще й під оранку. Ріпак все-таки залишається, буряк залишається, якась оранка ще буде існувати певний час, але, ну, погодьтесь. От якщо так от сказати, або, можливо, уточню, от можна все-таки розділити відповідно до зон кліматичних, ґрунтово-кліматичних різні підходи в системі обробітку ґрунту для аграрія?
Ну, на мій погляд, це моя така суб'єктивна думка. Я думаю, що цього зробити не можна. Так? Залежить на 100% від тих, хто працює на землі, і з якої, і що він думає, як він до цього відноситься, як він вчиться, що він читає, куди він їздить, з ким він спілкується. Він може знайти сам для себе свою технологію. А так, ну, дуже важко, скажімо так, визначити, для якої зони, яка технологія, тоді справді важко. Тому що
Тобто в межах одного регіону господарства може бути кількість полів з різними ґрунтовими відмінностями, з різними типами ґрунтів, де необхідно застосовувати різні обробітки ґрунту, так, Олег Борисович?
Ну, відверто кажучи, я думаю, що ні. Я думаю, що, ну, по-перше, структуру ґрунту її треба робити і на легких ґрунтах, і на важких. Чому? Тому що на легких ґрунтах треба, щоб в нас волога уходила швидше, щоб був цей обмін, так, щоб коріння розвилося, щоб ми з ґрунтів із цих за рахунок маси ми робили ґрунти гарні. Так? Те саме на важких ґрунтах. Те саме на важких ґрунтах. Тому, ну, такого не можу я розділити. І я не бачив, скільки їжджу по країні, я не бачив, що якась технологія, вона характерна для когось іншого. Що стосується цукрового буряку, то вже тенденція рухається від оранки в сторону глибокого розпушування. Наприклад, я спілкуюсь з компанією «Укрпромінвест Агро», так, зараз є тенденція в МХП відмови від оранки, так, і це все рухається, ну, такими, я думаю, дуже великими, великими кроками. І це все буде йти. Тому що структура ґрунту – це найважливіше те, що є, для того, щоб вона могла в себе впитувати і зберігати вологу. Оце головне питання: як нам зберегти вологу або позбутися зайвого.
Дякую. А тоді скажу ще більш таке питання, більш глибше, туди заглядаючи в історію наперед. Як ви рахуєте, років через 10, 15, 20, все-таки Україна на якому обробітку ґрунту зупиниться, ваше бачення?
Ну, те, що оранки не буде, це 100%, і дуже і раніше не буде оранки, так? Я думаю, що будуть, по-перше, це будуть величезні машини, величезні трактори, так? З найменшим, де відношення ваги до тиску на ґрунт буде мінімальним, це буде найгарніше. Будуть величезні машини, величезні причіпні знаряддя, поля будуть укрупнятися, тому що в нас не буде вистачати людей. Це вже зараз тенденція. А тоді буде ця ситуація ще більш остріша, ніж зараз. Тому я бачу таким чином. І 100% оранки не буде. Що буде далі, не знаю. Но я думаю, що ущільнення на полі з'являтися будуть все одно, бо їздить комбайн, їздить машина, їздить там на вологому ґрунту. Ми працюємо на кукурудзі, в цей час ґрунт дуже вологий. А ущільнення вони створюються, коли їде якась машина по вологому ґрунту. Це все буде, і з цим треба боротися. І тому це буде однозначно буде глибоке розпушування, однозначно, одночасно з внесенням там добрив, можливо, з внесенням якихось там нових там рідин, які там можуть там розкислювати ґрунт, там швидше це буде рухатись, ну, ця технологія буде рухатись далі. Але це буде не оранка. Тому що
Тобто продавці плугів нам дизлайків наставлять дуже багато, да, Олег Борисович?
100%, але ну, Європа, я думаю, що вони приймуть, вони зараз там готують цей закон, через 6 років буде заборона в Європі з плугами. Це дуже швидко.
Ясно. Тобто, друзі, шановні аграрії, необхідно змінювати свою ментальність, орати ментальне поле вже будемо глибоко розпушувачами. Можливо, воно і так, необхідно вивчати історію країн світу, які переходили в свій час то оранку, то рихлення, то стріптіл. А взагалі ваше відношення, Олег Борисович, ви вже говорили, до нульового обробітку. Чисто суб'єктивне відношення, як фахівця. Не як фахівця компанії «Фармет», а як спеціаліста фермера.
Ну, по-перше, яйця повинні лежати по різним кошикам, так? І дивлячись на яка є сівозміна, так, треба придумати, ну, як робити, так? Наприклад, після зібраної кукурудзи, так, якесь там поле у вас залишиться, да, бо ви там або не встигаєте щось зробити, розумієте, що там прогріється трохи пізніше під ним ґрунт, так? Ви можете щось пізніше по ньому посіяти, да, якусь там, ну, там, чи соняшник, чи ту ж саму кукурудзу, і все, ви можете трохи розтягнути посівну без втрат вологи, так? Це така творча тема, вона залежить, кажу, від цього, від сівозміни, залежить від багатьох речей. Але треба розуміти, власне, що у вас є, які машини є, яка у вас продуктивність сушки, да? Треба розуміти, як у вас налаштовано виробництво, і з цього приймати рішення. Такого рецепта я не можу сказати, що робити треба отак. Але я б комбінував би всі Методи обробітку, за виключенням пахоту не вставляти.
Ясно, дякую. Дуже цікаво, друзі. Не забувайте за ваші лайки на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал компанії Фармет. І я думаю, що ми вже 23 хвилини спілкуємося. Цікаво в нас такий діалог виходить, Олег Борисович. Тоді таке запитання. Раз у вас правильне відношення до ноутілу, мабуть, і до стріптілу, і до всіх видів обробітку ґрунту. Я хочу ще запитати, завершуючи, можливо, наш діалог, всі питання, які я основні вам уже задав, які намітив. Але все-таки аграрії дуже люблять в Україні такі культури, як соняшник. Ну, от люблять вони соняшник. Ну, нікуди не дітися від соняшнику, розумієте? Соняшник по соняшнику, соняшник по соняшнику, ще раз по соняшнику. Я знаю підприємства на півдні, де соняшник сіють 10 років підряд. І все-таки отримують врожай. Олег Борисович, ваші поради фермерам, аграріям, не знаю, холдингам, який обробіток ґрунту найкраще підходить під царя полів соняшник?
Ну,
Основний, Олег Борисович, основний, так.
по-перше, раджу придбати пенетрометр в компанії Скокагро, да, визначити, що у вас відбувається з ущільненням, так? І якщо ви встигаєте, у вас там все добре, все нормально, так, ви можете робити поверхневий обробіток дисковим ущільником, наприклад, знищити ці трубки, да, залишити їх на зиму, так, на весну це буде труха. Якщо у вас структура ґрунту гарна, так, і якщо волога рухається, якщо бактерії після цього працюють, да, воно буде в труху, ви посієте і так. От якщо ці всі фактори, структура ґрунту, так, і гарний дисковий лущильник, який порубить ці всі трубки, це буде все дуже добре. Але спочатку, так.
Дякую.
А якщо ні, то тоді вже треба робити глибоке розпушування і так далі. І так далі. Все залежить від які є
Ясно. Тобто корінь соняшника стрижневий, він любить, як кажуть, для того, щоб достати ту вологу на глибині до 3 метрів, да, йому треба легко кореню
Так, 100%.
попасти.
100%.
Да.
Да. І вологі треба туди попасти. Треба, щоб волога туди пішла.
До речі, дякую. Скористаюся нагодою. У нас, шановні аграрії, 25 січня в 12 годин буде хороший вебінар по технології вирощування соняшнику. Не забудьте зареєструватися і прийняти участь. Олег Борисович, і завершаючи питання до вас, завершаючи, мабуть, діалог, Ваше побажання нашим українським аграріям, фермерам, і аграріям, і агрономам, і фермерам, і, можливо, і студентам з агрономічною освітою, які навчаються там на бакалавра, на магістра. Ваше побажання, як уже з великим досвідом фахівця, з точки зору от філософії, давайте говорити, раз ми про обробіток ґрунту, на що вони повинні звертати найбільшу увагу і ваше побажання їм?
Ну, побажання, по-перше, хочу, щоб всі ці люди, особливо студенти, які там вчаться, да, вони розуміли, що вони живуть, працюють і навчаються в самій передовій, в самій класній аграрній технологічній країні світу. Це номер один, так? Але це сталося благодаря чому? Благодаря тому, що компанії сюди, в тому числі і там, де ми з вами працювали в компанії Райс, сюди тягнули технології, сюди тягнули Мілутінов, Недельковича, сюди тягнули всіх, там Герхарда Рози тягнули всіх, да? Вони приїжджали, вони вчили, вони робили. І всім побажання вчитися, розбиратися, дивитися, слухати лекції, там, читати, вивчати англійську мову, дивитися і вчитися, так? І потім ви знаходите свій шлях на підставі тих шляхів від тих шляхів, які пройшло вже людство і проходить, і досягати тих успіхів, бо ми в аграрній галузі ми найкращі. Краще нас немає в світі, немає. Ми пройшли.
Найкраща аграрна держава.
А найкраща аграрна держава. Тому побажання вчитися, вчитися, спілкуватися, відвідувати вебінари, довіряти Олексію Миколайовичу і працювати далі.
І Олегу Борисовичу.
Дякую.
Темі обробітку ґрунту. Друзі, ну як ми вам обіцяли, що ми не будемо довше 30 хвилин затримувати наш діалог з Олегом Борисовичем. Хороше побажання, щире від себе також і перемоги скорішої, і те, що, друзі, дійсно навчайтеся. Як кажуть, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь, говорив Тарас Григорович Шевченко. Вкладайте гроші, не жалійте невеличкі кошти і в вебінари, і в науку, щоб її дійсно поліпшувати свої знання, як працювати на ґрунтах, як їх обробляти, яку техніку підбирати, з яким, можливо, неважливо, з яким кольором, а який фахівець її вам порекомендує. Правильно, Олег Борисович? Через те, що від рекомендацій правильних фахівця ви тоді правильно виберете той колір техніки, яка на сьогодні існує. Тому, друзі, слідкуйте за анонсами і нашого Ютубу «Мистецтво поля Сергієнка», і ті відео, де Олег Борисович участь приймає. І тому всім і родинам добра, здоров'я. Я думаю, що ми ще зустрінемося. І тому, Олег Борисович, дякуємо вам за цей діалог. І ми вважаємо, що Правильно вибраний курс, правильна філософія і багаторічне бачення — це є залог успіху, хорошого успіху. І інвестиції в знання завжди окупаються. З вами сьогодні команда ArtFields і Олексій Сергієнко. З нами сьогодні координатор компанії, чеської компанії Farmet в Молдові і в Україні Олег Борисович Приходько. Дякуємо вам, Олег Борисович, за участь в нашому діалозі.
Дякую, дякую, дякую за увагу. Дуже
За хороші відповіді. Тоді, друзі, на все добре. Слава Україні!
Героям слава!
До побачення.
До побачення.